Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. І сьогодні у мене традиційна новорічна солодка випічка. Це пряники. Спочатку потрібно зробити тісто. В мисочці у мене цукор, додаю одне яйце і джем. В мене абрикосовий домашній джем. Але перед цим я його перебила блендером, тому колір його дещо змінився. Це потрібно для того, щоб тісто було більш-менш однорідним. Ретельно це все перемішую. Всі інгредієнти я укажу під відео. До речі, додати можна будь-яке варення або мед. Це вже за вашим смаком. І так, перемішую це все. Тепер ставлю її на парову баню. Масу потрібно прогріти до тепла, помішуючи. Не до гарячого стану, а просто прогріти. Так у мене суміш стоїть, прогрівається. Інколи її підмішую і готую далі. В мисочці у мене борошно, додаю сюди сіль, соду і розм'якшене вершкове масло. І починаю замішувати тісто. Просто все це перемішати. Ця випічка передбачає наявність в ній прянощів. Аніс, фенхель, мускатний горіх, кориця і кардамон. Додаю ці спеції до тіста. Тепер горіхи. Подрібнені на блендері волоські горіхи. Я їх теж додаю до тіста. Тепер все це поєдную, перемішую. Тим часом джемова суміш прогрілась і стала однорідною. Додаю її до тіста. І замішую тісто. Раджу під час замісу борошно не підсипати. Пряники повинні вийти ніжними. Тісто виходить однорідне і податливе.
Тепер тісто викладаю в пакет і ставлю його на добу чи на ніч в холодильник. Тісто від цього стане більш ароматним, а випічка більш смачнішою та насиченою. Ну, а якщо вже кортить, да хочеться скоріше цих пряників, достатньо буде дві години в холодильнику. До речі, якщо плануєте потім розкатувати це тісто скалкою і видовблювати формочками, то зараз можна сформувати такий прямокутник, щоб він так і застиг, і його буде легше потім розкатувати. Мені зручно саме такої форми тісто. Я буду просто відрізати шматочок і виліплювати пряник формочкою. У мене є такі дерев'яні формочки, я їх купляла на AliExpress. І от я дивлюсь, що це тісто дуже підходить, гарно себе поводиться саме для такої роботи. Я просто беру шматочок і заліплюю формочку, як пластилін. Ліпити такі пряники досить нескладно і приносить це тільки задоволення. Виймається фігурка теж легко. І от така чудова виходить білочка. Для того, щоб фігурка легко виходила із формочки, я раджу ретельно змастити борошном ту сторону тіста, котра буде вкладатися в формочку. І потім просто ліпимо. Чудовий Санта-Клаус виходить. Дуже чітко відбивається вся форма фігурки. Якщо таких формочок у вас немає, то саме це тісто підходить і для того, щоб його розкачати в пласт товщиною п'ять-сім міліметрів і звичайними формочками повирізати різноманітні фігури. Яка краса! Дивіться, які чудові пряники виходять. Викладаю їх на деко і випікаю сто вісімдесят градусів і приблизно п'ятнадцять хвилин.
Аромат стоїть на кухні, ну просто новорічний, прянощі. І не забувайте, що замість джему можна додати мед, і буде ще інший аромат і смак медовий. Якщо це відео вам до вподоби, то поширюйте його. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую!